Всім привіт, мурмяу, чи що там, <laughs> як ви звикли казати. AquaLatex на каналі AquaLatex, надзвичайно неймовірне музичне шоу-огляд Музо-шо. І сьогодні у нас під нашу, під наш огляд мені прийшлось дістати другий телефончик. У вас буде тут виведено відео, таке оп, отут оп. <clears throat> Вот, і е, сьогодні надзвичайна подія. Е, рубрика «Муза-шо» була вигадана мною, щоб, знаєте, так, робити огляд на якихось артистів, релізи, е, те, що відбувається у світі музиці, вибачайте, <laughs> маленький землетрус ногами. Хе. Вот, е, але е, теж я вирішила, що в цю рубрику буде непогано робити і огляд музичних премій, в тому числі е, я хочу і музичних подій сюди додати, і навіть е, нацвідбір. Якщо сьогодні Megogo Music Awards, і я буду отак вам зеленчать, тому що я сьогодні мама-кошка, такий надзвичайний костюмчик. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити йому обов'язково лайк і підтримати мене, це дуже потрібно. Відео набирають останнім часом класні перегляди, мені подобається, не хватає тільки, щоб ти, от саме ти, оставив зараз е, лайк, коментар. Будь-який коментар, будь ласка, напишіть тут, і буде вообще праздник. Megogo Music Awards. Е, взагалі новина починається з того, що OTOY став хіп-хоп артистом року за версією Megogo Music Awards і на церемонії видав спіч про колег, які продовжують е, випускати музику російською мовою. Ні додати, ні відняти. Давайте подивимось цей шматочок.
Якщо ти український артист, родом з України, якщо ти, блядь, не Ані Лорак або якась така херня, то жити в Україні і випускати російською мовою музику — це дно собаче. Тому
Я дивлюсь на ведучих, ведучих не знаю.
а, нахуй Бардаша і тих, хто продовжує йти його шляхом.
Нахуй Барташа.
Велике спасибі.
І тих, хто продовжує йти його шляхом. Не знаю, про що мова. Значить, наскільки мені відомо, що Megogo — це взагалі така м, компанія, давайте назвемо так, яка займається медіапродакшеном, да? В тому числі і музикою, і музичним е, піаром, і е, просуванням артистів, і створенням, і лейбл, е, можливо, є. От, у мене, здається, як у AquaLatex були колись прес-релізи на Megogo, якщо пошукати, ви знайдете, і планується ще, тому привіт. <laughs> Дайте мені е, чуть-чуть е, хвилину слави, мені ж більше не надо.
Так от, і це Megogo, <laughs> ця е, компанія, да, медіакомпанія робить е, музичну премію. Наскільки я знаю, це вже не перший рік, але е, поглиблюватися не буду. Все ж таки, я сьогодні хочу розказати про артистів, що прийняли участь, е, мою думку стосовно фіналістів і взагалі подивимося, що тут відбувається. Отакої Дантес обійшов Дорофєєвої номінації «Поп-артист року». Він був хедлайнером концерту і виграв головну нагороду Megogo Music Awards. Тобто знову вони роздувають оцю нікому не, не, нікому не потрібну історію Дорофєєва Дантес. Сам по собі Дантес супер цікавий, класний, ставлю лайк. Дорофєєва була цікава, інтересна, зараз не інтересна, не цікава. Але признаємо, що вона хітмейкер, кожен трек їй зараз залітає, вибивається в топи. Вот. Так, про конфлікт не буду це читати. Longlist та shortlist формувала редакція каналу MegogoLive. MegogoLive, чому ви, чому ви не додали е, квір-співачку AquaLatex до свого shortlist? Невже е, не потрібно Україні підтримувати квір-артистів, молодих, талановитих, тим більше, що музика в мене гарна і крута, і дуже е, з сенсами цікавими. Переможців у номінації обирали, сумуючи п'ятдесят на п'ятдесят бали від журі та глядачів, які голосували на сайті. У якості музекспертів запросили Івана Клименка. ІванКлименко – це е, засновник і головний е, музичного лейблу «Енко». А Михайла Ясинського, щось знайоме, але, на жаль, не знаю. Е, ІринаГорова е, займалась багато проектами, теж е, дуже відома така шоумейкерка. Блогер ВаняРассела, привіт! Це тепер, це тепер мій або колега, або конкурент. Я ще не визначилася, але я тепер теж знімаю, бачите, Ваня, якщо ти дивишся це відео, я тепер теж знімаю музогляди, так що не тобой єдине. Ха-ха. А далі, НателлаКірс, о, Наташеньку, я дуже люблю, я дуже знаю. Редакторів медіа Музвар, знаю, не буду, напевно, діанонити, нельзя ж, чи всі знають, хто там директор. Хто там директор? DTFMagazine, ноль інформації, BezodnyaMusic, передаю вітання Максиму, теж, будь ласка, підтримуйте український контент і тим більше квір, ЛГБТ контент, це зараз актуально і потрібно. СлухачUA, так, слуху немає, бо з його редакцією Мего не склалося через критику премії у дві тисячі двадцять другому році, бачите, бувають. І так, <clears throat> це була вся новина, не знаю, отака новина, дурна. Дантес, поп-артист року, Дантес, Володимир Дантес. Я не згодна категорично, не сказала би, що Володимир Дантес поп-артист року. Класний артист, супер, мені подобається, слухаю його пісні. Сказати, що поп-артист року, прямо, що він артист року, дуже голосно. Поп-артист року, давайте подивимося, журі, глядачі, підсумок. Володимир Дантес десять по десять набрав, KOLA дев'ять на вісім, сімнадцять. Мою думку буду казати, да? Давайте і я би ставила оцінки від одного до, скільки тут, до десяти. KOLA поставила би, напевно, три десь. Не подобається мені, не бачу художньої складової. Просто в порівнянні з тими, що інші є ще теж такі великі, знаєте.
А, Дорофєєва, ну, блядь, хм, вибачайте за мат, сімерка уверенная, того що е, класно, е, контент якісний, але мені не вистачає. Джері Хейл. А тут стоїть шість журі, я би теж поставила шість просто. Ну, класно теж, Джері Хейл люблю, супер. Творчі. Ну, все ж таки творчі виграли Євробачення. Здивована, що глядачі вже за рік забули, поставили п'ять балів, ну, сумарно, а журі сім. Ну, журі оцінила, я би вісім поставила, все-таки, ну, от вони могли бути артистом року, кстати, творчі, нічого б не мала би проти, хоча я не дуже люблю творчих, тому що лунали з кожного утюга, чула творчі весь рік. Христина Соловій п'ять чотири. З глядачами згодна чотири, не цікаво, я би навіть один поставила. Каднай е, не чула в цьому році вообще, два шість. Адам три три, не чула. Роксолана чотири один, е, підсумок п'ять. <clears throat> Згодна з журі і глядачами. Е, журі з точки зору професійності чотири тверда, мало релізів, мало було щось супер вау. Глядачі один е, вообще не слухала, не, не чула Роксолану в цьому році, піздець. А Ліда Лі один на два. Ліда, ти можеш супер, я чекаю суперхіт від Ліди, но поки що один на два. І так, і останнє, що нам пропонують, тут коротке, коротесеньке відео.
Перша в житті моя премія, клянусь, я нічого ніколи не отримав. Міша знає, ми з Мішею знайомі з дві тисячі... З Миха... Михайло Ясинським. З, з, вибач, з дві тисячі восьмого року, і я єдине, що зробив, виграв на фабриці зірок.
Михайло Ясинський, давайте подивлюсь, хто це. А, все, я поняла.
І я виграв, і це друге разом з Вадимом Олійником.
Михайло Ясинський, він, здається, ще продюсував Полякову якийсь час, або була взаємодія.
І це друга моя премія. І я неймовірно щасливий, бо є за що далі пити.
Ну, коротше, це продюсер і шоусмейкер. <clears throat> Не цікаве відео вообще. Обсосем цю премію з ног до голови. Е, подивимося по всім номінаціям. У мене є, як бачите, телефончик. Я зараз буду гуглити, того що багато пісень я не знаю. І буду з вами е, перше враження казати вам про ці пісні. Через авторське право, до речі, мене питали. Е, я не можу вставити вам ці пісні і кліпи. Я можу вам вставити або скріни, або якусь переробку, кусочок. Ви маєте зайти, послухати, і це правильно, щоб артисту капала денежка за прослуховування легальним шляхом, тобто в YouTube Music, Apple Music або Spotify. Що ви поп-артист е, Володимир Дантес, ми вже обсудили це, ми вже це е, проговорили. Нова хвиля поп-музики, YAKTAK. Е, вбиваю YAKTAK, просто що саме популярне зараз випаде. А, все, боже, <laughs> хватило пів секунди. Е, ті самі автори, зараз скажу, е, не, боже, якщо мене дивляться оці зірки, або якісь е, люди, які займаються музикою, потрапили до мого відео, е, в жодному разі не ображайтесь, будь ласка, я кажу своє бачення <clears throat> е, світогляду, я кажу свою думку, і в мене дуже часто дуже емоційна, і як у артиста, да, я ж все ж таки артист, drag queen шоу, queer шоу, Харизматична дуже така в мене може бути мова. Такі артисти, яких чуєш, да, дійсно класна, крута пісня, всі, всі слухають, а потім от написан автор, або ти хочеш її загуглити, а не знаєш ні, ні назви, ні хто це, ні що це, тому бачите, дуже важливо, щоб, я не знаю, як це, але в мене такого немає, щоб всі знали мою пісню і не знали, що її співаю я. Коротше, далі, альбом року «Онука Рум». Я слухала цей альбом і хотіла записати теж на нього реакцію, свою ерекцію на цей альбом, але, е, можливо, іншим разом, знаєте, якось пізно почала робити цю рубрику, і вже альбом не тільки вийшов, е, можливо, він забуде якусь премію або десь ще засвітиться, я обов'язково зроблю розбор. Е, альбом крутий, супер альбом року. В принципі, окей, згодна, клас. Я скажу пізніше, чому згодна, тому що там є дуже круті альбоми, які забули всі. Наприклад, Джамала Крим. Міні-альбом року «KOLA», музичний щоденник, частина один. Чесно, не слухала. А, і будемо судити отак. Не всі композиції буду вмикати. Він мені не попадався. Жоден, ні, пару треків KOLA мені попадалися, які мені навіть подобаються, але в принципі це мені не попадалось.
Майже вкрав тополю збит тягне
Вся музика однакова. Ні, не попадалась. Я просто намагаюсь, знаєте,
пліч рука назавжди за
думаю, може мені щось е, траплялось просто. Щось таке, да. Знаєте, просто по радіо десь траплялося, але в принципі музика е, і через те, що, боже, що в мене? Ютуб щось хоче. Оцінку Ютуб ставити, переривати мені відео. Ну, не згодна дуже, що це колаба року, ой, колаба року, міні-альбом року, але нехай. Теж міні-альбоми були дуже круті. Я, на жаль, не все пам'ятаю, не всю музичну е, бібліографію України, але пам'ятаю, що в цьому році були дуже круті І Пі. Колаборація року Злата Огнєвіч і Шумеї Буревіями. Зараз скажу, чула цю пісню чи ні. Буревіями просто пишемо.
все чим вона
Картина домальована. Знаєте, це мем в Тіктокі. Якби не, не було б оцієї вірусної, вірусних мемів і, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Ютуб Reels, да, я впевнена, що пісня б не так була. Це б не була колаба року, але в принципі, якщо це дует, пісня крута, молодці, що зробили таку вірусну рекламу, навмисно чи ні. Кліп року, Латекс Фауну, Масандра та Стасік, герої вмирають. І кліпи... М- ладно, давайте Латекс Фауна.
Тут є щось на німецькій мові, тому я обов'язково послухаю, я люблю таке. <laughs> Дякую, що я знімаю такі відео і сама дізнаюсь про нові класні пісні. Режисер Інді Хаят, той самий, що зняв для кліп, е, кліпи для Тіни Кароль, е, «Хороший парень» і е, Лобода Вог, е, яка, пам'ятаєте, оце в стилі, в стилі нічних зірок, о, вона є як сторінки Vogue, який секс під Dangerous Rock, і до неба тільки крок. О. А, прикольно, він там е, що, робить кунілінгус якійсь жінці, е, не знаю. Реакція на премію, тому давайте продовжимо. Стасік, е, герої вмирають. Подивимось зараз.
Вмирають мотелі швидке.
Скажу так, пісня цікава, кліп дуже з історією, в принципі, будь здорова. В принципі, <clears throat> кліп року обидві номінації плюсую. Класно, супер. Мені подарувало, мені понравилось. Хіп-хоп артист року, OTOY. Що з OTOY ми знаємо, і я можу сказати вам зараз секунду.
Ваші слова це для мене. Навколо тіла знов стоїть біля трьох кита.
Чула, бачила щось таке. Е, не знаю, дуже багато нових артистів, яких не знаєш е, по ім'ям, ви знаєте. І ти, е, ти чуєш їх музику, а хто це, е, не знаєш. І я скажу, що в принципі це, напевно, для артиста погано, для музики е, добре. То нова хвиля хіп-хопу, якщо ви втомилися, ще трошки лишилось. А, Санторін. Санторін, зараз погуглю трошки. Чи...
Потім все по інерції.
Е, це щось цікаве з репу мені мало відомого, тому важко сказати. Нова хвиля хіп-хопу. З того, що я почула, да, тільки що трошечки, не знаю цього артиста, мені важко сказати, мені мало інформації, але в принципі, можливо, можливо, є за що оцінити. Поки що не берусь оцінити цього артиста. Альтернативна артистка Лілу сорок п'ять і Паліндром. Лілу сорок п'ять прикольно, е, нарешті отримає нагороди, хоча я думаю, що вона ще раніше могла навіть два роки назад вже отримувати нагороди. Це знову ж таки про недооцінювання е, сучасних митців. Е, і далі в нас етнофольк, артистка року Юля Юріна. Хто знає Юля Юріна? Вона <clears throat> набула такої більш широкої слави після нацвідбору Євробачення, де співала пісню «Галя дура» або «Галя гуляти ходила», щось таке. Мені подобалось. Вони раніше були в А, вони називалися Юко, цей гурт був, е, це була Юлія Юріна. А, дуже прикольні пісні в неї. Остатню я бачила, хтось репостив з моїх друзів в інстаграмі. Дуже крута пісня, я собі навіть зазначила, щоб послухати. Е, не скажу вам, що, тому що не пам'ятаю, але зайдіть і послухайте в її е, цьому, е, в її бібліографії музичній е, останній трек, я думаю, що вам зайде. Музика вільної країни, спецномінація для релізів, які не потрапили до інших шорт-листів. Саша Бюле, «Тримаємо посадку». Цікаво, що у цій номінації опинилася і Тіна Кароль зі своїм «Медом». Це та сама пісня, яка потім е, вийшов кліп на неї, і з'ясувалося, що кліп знімали е, частина росіянини, да? Е, кліп видалили. В мене є цей кліп, е, я його можу якось залити, але не хочу поки що, тому що немає потреби. Якщо буде якийсь запрос на це, да, це вже не актуально, то обов'язково. Що сказати одним словом про цей MEGOGO Music Awards, де артистом року став Володимир Дантес. Це вже не схоже на міждусобойчик, як раніше, але ще я досі не відчуваю такої прям вільної, незалежної сцени. Щоб артистів запрошували дійсно всіх, незалежності, хто там з ким дружить, хто там в кого в блок-листі або не в блок-листі. Звісно, що є обмеження там в плані, звісно, з цього ж росіянства або підтримання а, Росії, да, дій російської влади, то це, звісно, ні. Круто, що проходять, круто, що проходять такі взагалі заходи. Вітаю Володимира Дантеса з нагородою. Хочу запрошення теж в якості номінанта або гостя. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити йому лайки, ставити дзвіночок, повідомлення на всі мої відео, на всі відоси. Прокоментуйте, пам'ятаєте, да? <clears throat> Аж охріпла. Прокоментуйте це відео, напишіть, як вам було це відео, як вам ця премія. І чи вважаєте, чи я вже как би пора мені там хоч побувати просто вживу. З вами була AquaLatex, квір-співачка України. Підписуйтесь на канал, гарного вечора, гарного дня, залишайтеся людьми і слухайте класну музику.